Вітаю всіх поціновувачів фундука. 12 березня 25 рік. Висаджуємо маточник новий. Отакі ось саджанці. Дуговидні відводки двохрічні. Це все ховаємо відразу, щоб не грілися, не підсохло коріння. Копаємо ямки такі глибиною сантиметрів 25-30 і отак на бік підкопуємо. Потім ці саджанці всі садяться під 45 градусів. Отак. Далі йде полив. Літрів 10 мінімум води. Використовуємо гумат калію. Мішаємо до води. І коли вода вся зійшла вниз, засипається вологою землею. Так, 250 саджанців ми посадили до обіду. Зараз трактор поїхав по воду. Кубовою бочкою возимо воду, поливаємо, ось полили. Так, саджанець посаджений. І далі засипається землею. Пізніше, десь на початку травня, кінець квітня, це все замульчується соломою в діаметрі там пів метра приблизно, щоб не пересихав корінь, не перегрівався. А далі будемо пригинати, так як тут от. Висаджений був саджанець один, другий пригнули горизонтально. І от зараз тут можна відкопати вже 5 саджанців додаткових з нього. Так розмножаємо. Ось видно. І так це все буде маточник горизонтальних відводків. Далі переведемо їх на вертикальні. Так вирощуємо саджанці. Всім миру, перемоги, добра, гарних врожаїв.